Будемо розпитувати начальника штабу батальйону розвідки тринадцятої бригади «Хартія» з позивним «Вовк». Він на зв'язку з нами. Слава Україні!
Героям слава, бажаю здоров'я, шановна студія, бажаю здоров'я глядачі.
Що ворог за цей тиждень робив на півночі Харківщини, розкажіть, бо цього тижня, я так зрозумів, ваші побратими поділилися з українцями відео з руїн Вовчанська, там з дрону знімали, і ну, там живого місця немає. Тож спочатку про північ Харківщини.
На півночі Харківщини насправді обстановка не зазнала відчутних змін. Ми більше, наша зона відповідальності розповсюджується на населений пункт Липці та у тому районі, так, Вовчанськ більше наші сумісники. Ворог проявляє у нас помірну активність, прощупує нашу оборону. Останнім часом трохи активніше також. Однак ми даємо гідну відповідь. Періодично противник робить спроби і штурмових дій, спроби поодиноких переміщень в напрямку наших позицій. Однак особовий склад, як правило, не доходить до наших бойових порядків. Ми знищуємо його на шляху до нас, зокрема з допомогою дронів насамперед, а також досить добре відпрацьовує артилерія наша. На нашому напрямку, можна сказати, що ініціативу маємо саме ми. Ми задаємо правила гри ворогу, а не навпаки. Ну і знову ж таки, це теж завдяки багатьом, завдяки донатам, внескам, бо для дронів треба багато комплектуючих, багато запчастин, які розширюють їх можливості та безпосередньо приводять до враження ворога.
Я так розумію, що ворог більше зосередився на Куп'янському напрямку, і там якраз були дуже дво, двозначні інформація. Спочатку ми дізналися, що діло труба з точки зору труби <clears throat> для русських, там і дріт з'явився, потім вода, пізніше сказали, що цей напрямок просочування ворога контролюють, але станом на учора були неверифікована інформація, що на околицях Куп'янська таки бігають російські окупанти. Чи можете її підтвердити або спростувати?
Щодо Куп'янська, та інформація, якою я володію, це те, що там, по-перше, вживається максимум дій з боку як командування, так і звичайних бійців, для того, щоб ускладнити росіянам там будь-які дії, які вони там намагаються робити. Обстановка там дуже часто змінюється, так, там за один день там може змінитися досить сильно і лінія розмежування, тобто ворог трошки обходить з якогось нового боку, ми контратакуємо, і виходить така історія, що обстановка дуже часто змінюється, от тому якийсь такий висновок зробити не можна, то вони заходять на околиці Куп'янська, то звідти їх вибивають, однак роблять реально максимум з того, що можна робити, і ворогу там дуже несолодко.
Пане начальнику штабу, скажіть, будь ласка, ви зауважили дрони, і ми всі розуміємо важливість цієї технології. Буквально нещодавно в своєму інтерв'ю Аліна Михайлова заявляла про те, що росіяни активно використовують в дронових технологіях вже штучний інтелект, тобто мова не лише про оптоволокно, а мова йде про, ну, реальну високу технологію. Наскільки це розповсюджено на вашому напрямку?
На нашому напрямку фіксувалися такі випадки, вони поки не носять масовий характер. Так, штучний інтелект використовується насамперед для того, щоб координувати декілька дронів, та для того, щоб дрон міг наводитись на ціль незалежно від радіогоризонту, що є важливим для звичайних дронів. Так? Тобто у звичайних дронах оператор має бачити свою ціль від початку того, як він заходить на неї, до майже її ураження, щоб робити це ефективно. То для дрону з штучним інтелектом достатньо просто зафіксувати ціль, і далі вже дрон сам вирішує, як йому краще зайти і вразити незалежно від ребу, радіогоризонту, і це дуже така коварна історія. Однак не є таємницею те, що з української сторони таких дронів теж вже вдосталь, і ми активно їх використовуємо. От, тому це такий собі умовно паритет, можна сказати, щодо цієї технології. Вона дуже ефективна і за нею майбутнє, і справді найближчим часом вона буде розвиватися. От, і це дає досить таку відчутну перевагу.
А скажіть, будь ласка, от за останніми е, даними саме е, Хартія демонструє успішну роботу попри протидію російських засобів радіоелектронної боротьби. Вдалося навіть обійти все це і знищити, знищити ворожий склад із боєприпасами. Феєричне, насправді, відео з'явилося буквально за останню добу в мережі. Ворожі реби, чи застосовують вони щось нове? Якщо так, то чи маємо ми засоби протидії?
Звісно, противник постійно модернізує свої реби. Це, ця модернізація полягає у використанні все нових і нових частот. Тобто він використовує спочатку одні, ми до них адаптуємось, адаптуємо наші дрони, потім він це розуміє, починає використовувати інші частоти спеціально, щоб е, обходити, так, щоб задавлювати е, наші безпілотники. Ми знову якісь інші придумаємо. От саме для цього е, нам дуже часто швидко треба е, певні кошти для закупівлі цих запчастин, бо кожне переобладнання дрону – це певні витрати, і ми не завжди встигаємо це оперативно е, закуповувати, так і фінансувати. Е, однак в цілому е, ця боротьба, вона триває постійно і е, з боку ворога, і з нашого боку. Ми відслідковуємо частоти, на яких е, літають ворожі дрони, відповідно наші реби адаптуємо, а вони роблять те ж саме з нашими. І хто швидше у цій гонитві, той, в принципі, і вражає більшість е, техніки і перемагає.
Хотів у вас також розпитати, чи зустрічалися ви з тими фактами, про які наші колеги-журналісти розповідають із прикордонного селища, ходить про те, що ворог масовано в Козачій Лопані розкидав пелюстки, ну тобто міни отакі протипіхотні заборонені для того, щоб ускладнювати взагалі будь-яке пересування містом і евакуацію. А тепер свіжа історія про так звані дрова-обманки. Тобто, виявляється, розкидають дрова, в яких є детонатор, ну бо це прикордоння, скоро осінь, зима.
Угу.
Чи ви з таким стикалися?
Стикалися неодноразово, ворог активно використовує мінування, в тому числі заборонено міжнародними конвенціями протипіхотне, в тому числі там, де перебувають місцеві жителі мирні. Це Пе Фе Ем-ки, Пе Фе Ем різних типів, перероблені трошки, щоб можна було з дрона їх успішно скидувати. Так, ліпістки, те, що прийнято називати. В тому числі це маса різноманітних саморобних вибухових пристроїв, от на кшталт їх маскують як завгодно, як дрова або як там щось інше, тобто враховуючи там кольори рельєфу, так, у ту пору року, у яких є розкидують, там це може бути осінній рельєф, так вже зараз більш там такий жовтий, брудний. І розпізнати таку міну дуже-дуже складно, якщо вона от лежить на рельєфі, на який її закинули. Тому так, це дуже велика небезпека, тому цивільним треба якомога швидше евакуйовуватись з таких районів, де проводяться активні бойові дії. Ну, а ми вже знаємо, як з цим працювати, як це виявляти та знешкоджувати.
Тут трошки невеличке уточнення. Мова йде про Оттавську конвенцію про заборону протипіхотних мін. Вона є ратифікована багатьма країнами, які беруть на себе зобов'язання не не розповсюджувати цей вид озброєння в бойових діях. Справа в тому, що Україна ратифікувала цю конвенцію у дві тисячі п'ятому році і а, у дві тисячі двадцять п'ятому власне виходить з цієї конвенції.
Вийшло.
Це, це не тільки ми, ще кілька країн роблять те саме, мотивуючись саме російською загрозою. А на вашу думку, попри небезпеку протипіхотних мін, так само, знаєте, як і касетних боєприпасів, власне, чи є це а, об'єктивно виходом із ситуації, де росіяни просто закидають гарматним м'ясом? По зведенням Генштабу у нас сьогодні, здається, один танк уражений. Пам'ятаєте, є, здається, знову ж таки, зараз треба уточнити цю інформацію, і понад тисяча окупантів. Тобто вони пруть реально людьми, фактично. Чи є у нас інший е, вихід, окрім протипіхотних мін і касетних боєприпасів, відповідно?
У нас, звісно, є купа різних виходів, так як боротися з ворожою піхотою, яка сунеть. Однак, оскільки росіяни дуже активно використовують протипіхотне мінування, то, відповідно, якщо ми його не використовуємо, то це нам не дозволяє мати паритет у цьому питанні.
Угу.
Виходить у них більше на ефективні такі засоби ураження, якщо б ми не використовували протипіхотне мінування, і ми б, ну, були б у слабкій позиції. Тому, відповідно, у дві тисячі двадцять п'ятому році те, що ми вийшли з цієї конвенції, це, ну, звісно, логічно обґрунтовано саме тим, що Росія зовсім не дотримується подібних конвенцій і застосовує усі наявні засоби. Відповідно, щоб ми не пасли задніх, ми маємо це робити.
Угу.
От. А так, в цілому, якби вони цього не робили, то і ми б цього не робили і спокійно нищили їх би далі дронами. Зараз така широка номенклатура дронів, що нам не обов'язково розкидувати протипіхотне мінування, щоб ризикувати там якимось і місцевими жителями, так? Однак, знову ж таки, є велика різниця, як ми це робимо, так, саме у тих районах, де перебуває виключно ворог, і так, як роблять це вони. Тобто максимально хаотично, розкидаючи і там, де місцеві там цивільні мешканці, що ми неодноразово бачили, регулярно розміновуємо, так, і тобто не безпосередньо у е, лінії, вздовж лінії бойового зіткнення, де це має якийсь сенс, а й в тому числі в умовно-тилових районах, там, де місцеві жителі інколи бувають.
Хотів ще вас розпитати і про так звані дрони-ждуни, та, чи як їх називають. Тобто вчора якраз дивився відео від волонтерів, як в, абсолютно раптом з, з трави стартує еф пі ві-дрон. Чи є, тобто це небезпека, яка може сидіти годинами і чекати на вас. Чи ви маєте зараз вже рішення технічні для виявлення от таких дронів-ждунів?
Так, звісно, переважно це дрони на оптоволоконній системі, однак і без оптоволоконної системи також застосовуються дрони-ждуни, так звані, так, або дрони, які сидять у засідці. Вони можуть у низькому споживанні енергії сидіти там годинами і чекати на жертву, чекати на якусь техніку, яка буде їхати. І у цей момент вони підіймаються і її вражають. Дуже коварна історія. Дрон маленький, його важко виявити завчасно. Саме тому ми вже розробили певний ряд засобів. Так, ну, дуже конкретно не можу про це говорити, однак ми їх виявляємо, знешкоджуємо за допомогою різних засобів, і це досить успішні кейси, тобто це вже неодноразові така масова робота, яка ведеться постійно.
Угу.
І, звісно ж, ми виявляємо їх, виявляємо їх перед тим, як робити якісь дії там логістичні, тобто є засоби, і ми це успішно застосовуємо.
Ми багато говоримо про дрони, не лише з вами, але й з іншими військовими, які долучаються до, до наших етерів. А тут насправді важливе і підвисле трошки в повітрі запитання. Я не прошу вас деталізувати зайвого, але все-таки для розуміння. Держава, власне, має надавати дрони і надає їх в певних обсягах. З іншого боку, ми розуміємо, що самі військові на, на, на колінках дуже часто, потім доводячи це в, до відповідної ефективності, самі пораються із цими технологіями, щось випробовують, від чогось відмовляються і запускають в широкий вжиток. Щось допомагають робити волонтери і бізнес, власне, який зараз теж займається дроновим виробництвом. Чи можете ви сказати, яку частину дронів в вашому, зокрема, опціоналі забезпечує держава, можливо, якийсь приблизний відсоток, і яка їх якість?
Більшу частину дронів забезпечує однозначно держава. Без цього взагалі було б дуже важко, так? Але, звісно, і значну частку ми забезпечуємо з допомогою волонтерів, з допомогою зборів, які відкриваємо. Це не лише еф пі ві камікадзе, це важкі бомбери «Вампір», які дуже-дуже ефективні і на які ми теж регулярно проводимо збори. Також тут питання ще й не скільки у безпосередньо дронах, скільки у комплектуючих до них, так, у тому, що певні дрони, вони все-таки потребують модернізації, так, держава робить е, над цим зусилля, так, і е, доходить до цього теж, е, робить це. Однак, е, звісно, ну, тут не запобігти певним затримкам, так, е, дрон е, починаємо використовувати ми, бачимо якісь нюанси, е, доповідаємо про це вище, е, держава вживає якісь заходи, то доки оцей весь період займає час, нам треба вражати ворога, і тому, звісно, ми виходимо з цієї ситуації там власними майстернями, за волонтерські кошти докуповуємо якісь певні запчастини, переобладнуємо. От саме для цього, в принципі, в значній мірі ми і збираємо кошти. От, тому держава свою роботу робить добре, однак без волонтерської допомоги, так, і без нашої винахідливості, звісно, ми вражали б значно менше.
Для наших глядачів вже тривога повітряна триває, є небезпека для Києва з півночі, Обухівський, Бориспільський район, також Лубенський район на Полтавщині. Будьте уважні, наші глядачі. А я тим часом вас розпитаю ще про ще одну річ. Ми спочатку реготали, коли з російських дронів розкидали фальшиві купюри, але цієї ночі знову те саме повторилося. По сто гривень купюри, це фальшиві, і на них заклики швидко допомагати і здавати за винагороду, ну, зокрема і дроноводів, і інші е, точки боротьби проти російської повітряної загрози. Наскільки люди от на Харківщині піддаються на та, таку агітацію, провокацію?
Ну, знаєте, наскільки вони піддаються, там більше має сказати наша Служба безпеки України насамперед. Однак, з того, що я знаю з моїх спостережень, так, бо ми тут вже давно на Харківщині, подавляюча більша частина людей, вони патріотично налаштовані, особливо у прифронтових районах, коли вони побачили, що таке росіяни насправді, і вони на ці провокації ведуться дуже слабо, дуже рідко, якщо взагалі ведуться. Однак такі заходи, звісно, мають сенс. Тобто навіть якщо хтось один там з сотень тисяч людей на це поведеться, він може наробити дуже багато біди. Тому ми дуже багато уваги приділяємо своєму маскуванню, конспірації, так, на наших об'єктах, тобто щоб ніхто не знав, де ми знаходимося, ні серед друзів, ні серед ворогів, так би мовити. А в цілому ми теж такі методи застосовуємо, тобто у своїй, у певній мірі інформаційно-психологічні операції проти ворога, так, це гібридна війна сучасна, і інакше вже не буде, буде тільки гірше в цьому плані.
Пане начальнику штабу, фіналізуючи нашу розмову, закінчується така собі зелена кампанія, буду називати це так, і наближається зміна сезону. Це змінить і характер бойових дій. Як відчуваєте, чого можна очікувати на осінньо-зимову кампанію від ворога найближчим часом? Може, щось, щось, якісь сигнали вже є?
Очікувати від ворога можна те, що він буде намагатися атакувати, намагатися штурмувати, переміщуватись в напрямку наших позицій, намагатися окуповувати нашу територію, не зважаючи на те, що умови непридатні. Бо насправді в умовах, коли немає зеленки, коли рослинний покрив неінтенсивний або взагалі відсутній, наступальні дії проводити дуже-дуже важко, бо ми будемо завчасно виявляти ворога і вражати його. Однак, як показує практика останніх там, минулих років, то ворога це слабко зупиняє дуже, тим паче вони щойно провели свої масштабні навчання «Захід дві тисячі двадцять п'ять», після яких, скоріше за все, вони значну частину своїх військ саме спрямують на Україну. Тобто це такий собі додатковий такий варіант, як непомітно це все зробити. Тому чекаємо, готові до нових штурмів та спроб ворога.
Дякуємо за інформацію, дякуємо за службу. Начальник штабу батальйону розвідки тринадцятої бригади Нацгвардії «Хартія».